Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі щотижнева інформаційна програма «Факти здоров'я». Почнемо з головного. Днями відбулась зустріч кореспондентів «Факти» з головним лікарем Котовського району. Він розповів про стан медицини у районі та окреслив її перспективи розвитку. Подробиці у нашому матеріалі.
Система охорони здоров'я Котовського району – одна з найбільших в Одеській області. На сьогодні вона включає міську лікарню на триста шістдесят п'ять ліжкомісць та центр з первинної медико-санітарної допомоги, який у свою чергу складається з міської амбулаторії, одинадцяти сільських амбулаторій та тридцяти ФАПів. В Одеській області хуторська система розселення, тобто основні села регіону невеликі за чисельністю мешканців. Це суттєво вплинуло на фельдшерський склад в області у процесі реорганізації.
Мы постарались сохранить э, фельдшеров, хотя по нормативам э, фельдшер должен работать э, в селе с населением не меньше трёхсот человек. Мы при реорганизации учли особенности нашего региона и не сокращали фельдшерские пункты в селах с населением меньше трёхсот человек. Они у нас практически везде сохранились.
З урахуванням нових передових технологій лікування, обладнання, а також реорганізації в Котовському регіоні сільських дільничих лікарень активно функціонують лікарські амбулаторії з ліжкомісцями денного перебування.
В этих амбулаториях сделан отличный ремонт. Эти амбулатории приближены к санитарным, по возможности, ну, потому что помещения у нас уже были готовы, э, планировка этих амбулаторий предусмотрела по возможности все санитарные требования. Амбулатории обеспечены достаточным количеством кабинетов, э, проточной холодной и горячей водой, внутренними туалетами. То есть это амбулатории действительно соответствуют нынешним санитарным, настоящим санитарным требованиям.
Головний лікар Олександр Жуковський розповів також про перспективи розвитку медицини у Котовському районі. Подальше реформування медичної галузі передбачає створення госпітальних округів. Незабаром в Одесі на базі міської лікарні буде створений центр госпітального округу.
К этому госпитальному округу будет относиться Балтский район, Красноокнянский и Кодымский, ну и Котовский район. Кроме этого, планируется на базе нашей больницы создание перинатального центра второго уровня.
У центрі перинатальної допомоги другого рівня буде надаватися допомога вагітним жінкам з патологіями. Окрім цього, планується реорганізація, а саме розширення пологового та анестезіологічного відділення з ліжкомісцями інтенсивної терапії. Таким чином покращиться ситуація з екстреною медичною допомогою в Котовському районі.
Відтепер молоді українські лікарі мають можливість навчатися за кордоном. Про це заявив голова фонду медичної допомоги дітям Бьорн Мартінов. Як саме проходить навчання та в яких країнах – далі у сюжеті.
двадцять шостого листопада відбулась науково-практична конференція на тему «Актуальні проблеми сучасної педіатрії». В роботі конференції взяв участь професор Бьорн Мартінов, який представляв інформацію про фонд медичної допомоги дітям. На конференції голова фонду підписав договір про співпрацю з ректором Одеського національного медуніверситету.
Темы, которые обсуждаются, они традиционно находятся в сфере э, Одесской школы педиатров, э, и их обсуждение будет очень полезно вот в наши непростые времена реформирования системы отечественного здравоохранения и построения новой системы здравоохранения, в которой первичная медико-санитарная помощь будет играть главенствующую роль.
Історія педіатричних кафедр Одеського національного медичного університету сягає корінням в початок двадцятого століття. Звісно, не всі кафедри засновані так давно. Наприклад, двадцять шостого листопада кафедра педіатрії номер один, якій і присвячувалась конференція, святкує своє п'ятнадцятиріччя. В ході конференції професор Бьорн Мартінов розповів про роботу фонду та зазначив, що специфікою їх навчання є надання найбільш сучасних знань в області медицини. Фонд заснований добровільно і, як наголошує сам пан Мартінов, не має ніяких політичних чи релігійних зв'язків, лише освіта. Студенти мають змогу навчатися в Америці та Польщі.
These, uh, uh, these fellows that come to America, they uh,
Інтернам, які приїжджають до Америки, пропонується робота в кращих госпіталях Америки. Голова фонду зазначив, що не обійшлось і без проблем під час першого досвіду закордонного навчання. Злий жарт з багатьма студентами зіграв мовний бар'єр. Першими волонтерами стали львів'яни. Через специфіку міста студенти були направлені до Польщі, адже майже всі учні добре володіли польською мовою.
Сегодняшняя конференция посвящена дальнейшему повышению профессионального уровня наших врачей, педиатров, наших детских врачей. И я хочу сказать, что, конечно, эта работа должна продолжаться постоянно и беспрерывно, ибо только доктор, который владеет новейшими знаниями, может качественно и своевременно оказать помощь детскому населению.
Після закінчення курсу навчання інтерни мають змогу залишитись та продовжити вчитися у найпрестижніших закладах Америки, таких як Стенфорд, Гарвард та інших. Як заявляє пан Мартінов, українські інтерни значно відрізняються від студентів з інших країн. Проблема в тому, що українські студенти, повертаючись в Україну, не передають досвід, отриманий за кордоном, що слід робити, враховуючи ситуацію української медицини.
Продовжуємо випуск. В цьому році завершується чотирирічна програма Одеської обласної ради з протидії такому захворюванню, як СНІД. Фахівці підбивають підсумки та прослідковують статистичну криву. Про результати моніторингу безпосередньо від фахівців.
Заболеваемость на ВИЧ-инфекцию в две тысячи девятом году составляла шестьдесят пять и восемь десятых процента на сто тысяч населения. По концу работы нашей программы эта цифра составляет сорок шесть и два десятых процента и имеет снижение на девятнадцать целых шесть десятых процента. В две тысячи девятом году заболеваемость на СПИД составляла сорок восемь и два десятых процента на сто тысяч населения. Сейчас эта цифра составляет тридцать четыре и пять десятых процента. Наблюдаем снижение на четырнадцать целых три десятых процента.
В Україні держава визнає активізацію профілактики поширення ВІЛ-інфекції та СНІДу, забезпечення лікування хворих, які того потребують, дотримання їх прав та формування толерантного ставлення до них у суспільстві.
Та доктрина, которая преследуется во всем мире и озвучивается тем, что СПИД перестал быть смертельным заболеванием и переведен в заболевание хронически рецидивирующее, подтверждается нашими действиями, подтверждается отработки нашей программы, подтверждается нашими медицинскими усилиями.
Найкращим тому доказом слугує зменшення смертних випадків від цієї недуги. У відсотковому співвідношенні це один до двох на користь повноцінного життя.
Смертность от СПИДа в две тысячи девятом году составляла семь целых восемь десятых процента. Сейчас смертность от СПИДа составляет шесть целых пять десятых процента.
Для успішної протидії поширенню ВІЛ-інфекції в Україні потрібна подальша концентрація зусиль держави і всього суспільства, ефективне партнерство з ООН, двосторонніми донорами, громадськими організаціями та благодійними фондами.
Україна об'єдналася з іншими країнами Європи задля участі в заходах першого європейського тижня тестування на ВІЛ. Мета – більша поінформованість населення щодо такого тестування та сприяння його поширенню. Одеса долучилася до такої ініціативи. Подробиці далі.
Майже половина ВІЛ-інфікованих в Україні не здогадується про свій діагноз. Причина – непроходження тесту на ВІЛ-позитив. За оціночними даними, нині близько двохсот тридцяти восьми тисяч українців віком від п'ятнадцяти років та вище ВІЛ-позитивні. Дані відрізняються від офіційної статистики. Мається на увазі диспансерний облік закладів охорони здоров'я, котра подає наполовину менші цифри. Така розбіжність через небажання людей проходити тестування. Європейський тиждень намагається зменшити рівень пізньої діагностики на імунодефіцит. Адже своєчасно встановлений діагноз невдовзі після інфікування та подальша антиретровірусна терапія дають шанс людині на довге повноцінне життя.
На сегодняшний день в городском э, центре состоит на учете более восьми тысяч ВИЧ-инфицированных, из них со СПИДом порядка двух тысяч.
Э, два- Две тысячи человек получают специфическую терапию, антиретровирусную терапию, из них сто семь детей.
Нині в Одеському регіоні є всі умови для проходження тесту на ВІЛ. Медична та соціальна допомога забезпечена.
Обследование можно будет пройти во всех лечебных учреждениях города и области, вот, а также в общественных организациях. Обследование можно пройти как анонимно, так и под своими личными данными.
Одеські активісти не залишилися осторонь європейської ініціативи. Вони дієво готувалися до цих тематичних семи днів.
Мы целую неделю ездили по всему городу, тестировали э, население. Вот, на этой неделе мы были, также были в саунах.
Активісти громадського руху «Віра, Надія, Любов» вже давно співпрацюють з одеськими приватними лазнями та саунами. Вони пропонують та надають їм безкоштовні послуги стосовно розповсюдження медтестів.
Мы можем бесплатно приехать, протестировать на ВИЧ-инфекцию, на гепатиты и на инфекции, передающиеся половым путем.
За попередній до акції тиждень таким чином було протестовано в нашому місті двісті сімдесят людей. Хочете знати результати? Вони вражаючі. Підозра на ВІЛ-позитивність виявилася у
сорок. Шок. Ну, сначала в ужасе, но так как мы выезжаем с командой людей, наши сотрудники, э, аутрич-работники, психолог сразу же э, проводит с человеком беседу, и наши сотрудники сопровождают человека в городской центр СПИДа, где он может пересдать методом ИФА, вот, и убедиться, действительно есть или нет.
За поточні сім днів працівники благодійних фондів та громадських організацій планують оглянути ще близько трьохсот одеситів. Допомога буде вчасна та фахова, адже серед перевіряючих – медики вітчизняних та європейських закладів охорони здоров'я.
Йдемо далі. Нині в Одесі мешкає майже п'ятдесят чотири тисячі людей з обмеженими можливостями. Серед них дев'ятнадцять тисяч юнаків та дівчат і три тисячі дітей. Дійсність сьогодення така, що якраз ця категорія населення надзвичайно гостро відчуває брак уваги з боку суспільства та не може себе повноцінно реалізувати в соціумі. Напередодні Міжнародного дня інвалідів, що відзначається третього грудня, в міському інтегрованому клубі «Шанс» зустрілися благодійники та чиновники, щоб обговорити проблеми з особливої молоді. Вибір місця не випадковий. Цей клуб – тільки перша ластівка серед собі подібних. Його місія – згуртувати усіх тих, хто потребує підтримки, спілкування та допомоги через певні проблеми зі здоров'ям. Деталі далі.
Молодь є молодь. Неважливо, що через певні фізичні вади ти не можеш вийти з квартири та відвідати нічний клуб. Тобі, як і тисячам українських юнаків та юнок, подобається Ріана чи Океан Ельзи. От тільки слухати наодинці відомі хіти не дуже весело. Та й поділитися враженнями від прочитаної книги частенько ні з ким. Що там казати, життя молодої людини, замкнене у чотирьох стінах через фізичні вади, не відсвічує веселковими барвами.
Эти люди тоже есть, они сидят по домам, закрытые в четырех стенах.
Родители уже уставшие от борь- постоянной борьбы с недугами. Самая главная проблема – это то, что о них забыли, и то, что они сидят по домам. Это прежде всего. Ну и, конечно, финансовая проблема, и материальная, и все остальное.
У багатьох країнах світу люди з обмеженими можливостями – повноцінні члени суспільства. Вони працюють, професійно займаються спортом, створюють міцні родини. Українські інваліди поки що тільки починають повноцінно вдихати вітер справжнього життя. Інтегрований клуб «Шанс» для особливої молоді функціонує у нашому місті. Він відкрився за сприяння благодійного фонду «Молодий інвалід». Останній згуртував майже тисячу виняткових особистостей.
По городу. Ну, если область захватит, там есть и городские, у нас и областные тоже есть ребята, которые, некоторые даже и переехали из области в город уже, благодаря фонду они познакомились с девушками, вышли замуж, женились и живут сейчас в Одессе.
Молоді люди з особливими можливостями можуть зробити великий позитивний внесок у процвітання держави. Вони мають великий нерозкритий потенціал для цього. Завдання влади – консолідувати всі провладні структури, громадськість та благодійність з метою вирішення проблем цієї категорії населення та зробити все можливе, аби життя особливих людей ставало з кожним днем все кращим.
І на завершення про шкоду тютюнопаління. Знайдіть хвилинку переглянути цей відеоролик. Ви не залишитеся байдужими. Зустрінемося наступного тижня. Всього найкращого.
Если свести все существующие яды в таблицу, она будет в сотню раз больше таблицы Менделеева. Ты можешь не знать их названий или как они выглядят, но будь уверен, с большинством из них ты сталкиваешься каждый день. Угарный газ. Прозрачный газ без запаха и вкуса, образуется во время горения и вытесняет из воздуха кислород. Поэтому даже при небольшой концентрации угарный газ вызывает головокружение, тошноту и смерть. Ацетон. Мощный растворитель. Без следа растворяет лак для ногтей, воск и даже резину. Мышьяк. Полуметалл зеленого оттенка. Раньше использовался для избавления от грызунов. На человека влияет точно так же.
Синильная кислота, как и любая другая кислота, жидкая, обладает приятным запахом миндаля. Ароматные испарения синильной кислоты легко проникают под кожу. Кожа становится ярко-розовой. Так начинает действовать сильнейший в мире яд. Через пару минут он вызовет судороги и заблокирует дыхание. Это называется молниеносным отравлением. Формальдегид – ядовитый газ. Если растворить его в воде, можно получить формалин. Даже слабый раствор вызывает гибель живых клеток. Зато в формалине хорошо хранятся уже неживые экспонаты для биологических исследований. Полоний – полуметалл серебристого цвета. Красивый, но радиоактивный. Вызывает лучевую болезнь, а с ней облысение, язвы, лихорадку и бензопирен. Канцероген первого класса опасности. Образуется при сгорании почти любого горючего вещества. Действует изнутри организма. Может изменить структуру клетки и даже Д Н К, а это приводит к мутациям. Если смешать все эти яды, погибнет даже таракан. Самое живучее насекомое планеты. С каждой затяжкой все это попадает в твой организм. Какой из ядов подействует первым? Проверишь на себе.